Вершкові млинці в вершковому соусі. Ось такі чудові налисники сьогодні я зробила, неймовірно ніжні, як в нас кажуть, можна їсти губами. Усім доброго дня, ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду робити налисники з сиром в вершковій заливці. Для приготування млинців я, звичайно, беру борошно, вода, яйця, вершкове масло, цукор. Цукру мінімальна кількість. Я взяла 2 чайні ложки, 300 грам борошна, 600 мл води і 2 чайні ложки цукру, дрібка солі. Мінімальна кількість цукру для того, щоб млинці не підгорали. І вершкове масло я додам в тісто. Для начинки сир, яйця і ванільний цукор. Для вершкової заливки буде сир Філадельфія і вершки. Сковорідку ставлю на вогонь і відразу викладаю вершкове масло, щоб воно мені швиденько розтопилося. До борошна всипаю цукор, додаю дрібку солі і починаю замішувати тісто. Невеликими порціями вливаю воду. Найбільше мені подобаються млинці на воді. Що б не казали, що б не говорили, а на воді млинці получаються більш еластичні, гарні, рідко коли пригорають, тому що в молоці також є цукор. Розмішую до гладкої консистенції, щоб не було грудочок. Тісто в мене вийшло однорідне, без жодної грудочки. Виливаю всю воду. І далі вбиваю яйця. Мішую яйця в тісто. Ось таке гладке, без грудочок тісто в мене вийшло. І відразу ж до тіста відправляю розтоплене масло. Даю постояти хвилин 10 і буду смажити млинці, щоб тісто заспокоїлося, щоб розвилася клейковина. А зараз займуся начинкою. Так як сир в мене не дуже сухий, трохи вологий, я його розімну виделкою, цього буде достатньо. Якщо ж у вас сир дуже твердий, його треба буде перебити блендером або перетерти через сито. Добре переминаю, додаю 2 яйця. На пів кілограма цукру я кладу 2 яйця. Обов'язково дрібку солі. І ось так 2 столові ложки цукру.
Не більше, тому що цукор буде розставати, буде давати рідину. Нам цього не треба. Ще я додам ванільний цукор. Небагато. Ось так приблизно. У мене тут цукор з перебитою ванільною паличкою. Якщо ж вам подобається кориця, можете додати ще корицю. Все робіть на ваш смак. Добре перетираю, перемішую. Сир до начинки готовий. Смажити буду на соняшниковій олії. Тісто в мене постояло, клейковина набухла і воно трішки загусло. Тому я додаю, потрохи буду додавати воду, щоб його крепко не розрідити. Сковорідку ставлю на вогонь, добре розігріваю, трішки олії, буквально каплю і смажу. Коли млинець ось так їздить, значить, що він уже з однієї сторони готовий. І виливаю млинець. І ось подивіться, який гарний, чудовий, злегка підсмажений млинець получається. Зазвичай в мене, наприклад, з 300 грамів борошна получається 30 млинців, плюс-мінус, діаметром 20-22 см. Начинка готова. Мені залишається підготувати ось цю посуду, змастити добре вершковим маслом, перемішати вершки з Філадельфією, додати трішки цукру, ванільного цукру, залити і відправити в духовку. Поки смажаться млинці, буду змащувати форму вершковим маслом, підготовлювати потихеньку. Сир Філадельфія розминаю виделкою. Додаю ванільний цукор, ось так повну ложку. Перемішую сир Філадельфія і потроху буду додавати вершки. Додам пару ложок цукру, 2,5 чайні ложечки цукру і 1,5 з ванільним цукром. Перетираю. Потроху вливаю вершки. Вмішую одну порцію, додаю наступну. Форма готова, заливка готова, млинці досмажуються, начиняю і в духовку. Млинці готові, починаю начиняти. Буду робити трубочки.
І ось так вкладаю. Цей шар заливаю заливкою. Ось так в мене вийшло. Духовку я вже включила, вона в мене нагрівається 180 градусів вентиляція. Млинці ставлю в духовку, накриваю фольгою хвилин 20, потім знімаю фольгу, змащую знову цим соусом вершковим і відправляю в духовку на хвилин 10. Знімаю фольгу і зверху заливаю рештою соусу. І вже ось такі відкриті відправляю в духовку ще приблизно на хвилин 10. Млинці були в духовці 35 хвилин. Налисники получилися неймовірно смачні, ніжні. Одним словом, раджу приготувати. А мені залишилося подякувати вам, побажати смачного і всього найкращого.